Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, ви на каналі Valeryanna, і сьогодні я хочу зробити огляд українського нішевого, можна так сказати, інді-парфюмерного бренда SKLVA, який належить Ані Соколовій, яка є авторкою всіх своїх ароматів. І до недавніх пір, я знаю, Аня сама виготовляла всі свої парфюми. Не знаю, наскільки там що змінилося, можливо, Аня вже хтось у цьому допомагає, можливо, розширилися масштаби, і їй вже самій дуже важко це все робити. Можу сказати, що Аня для мене дуже талановита парфюмерка, цікава особистість. Я слідкую за Анею в Інстаграм, бо ця людина, знаєте, для мене саме як людина дуже комфортна і приємна. Значить, з брендом SKLVA я знайома приблизно з лютого цього року, коли моя парфюмерна подруга Таня подарувала мені декілька фірмових пробників. Я забрала їх з собою до Польщі, думала зробити огляд цього бренду, але так і не зробила, бо хотіла зробити такий повноцінний, знаєте, широкомасштабний огляд вже всіх ароматів, які в той час вже були в бренді, але так не сталося. Все ж таки вони в мене не з'явилися, і огляд я відклала. І колись навесні група Теревені вирішила організувати Теревені бокс з українськими брендами. І мені вдалося знов-таки послухати бігом на льоту буквально аромати від SKLVA. Я не змогла тоді зробити огляд, бо я дуже-дуже поспішала, тобто я приїхала буквально на два дня і мені, звичайно, не вистачило часу. І сьогодні це вже третій раз, коли я отримала в руки ті всі аромати, щоб їх як слід розслухати, розпробувати і розповісти вам про свої відчуття від знайомства з тими ароматами. Сьогодні в мене буде шість парфюмів, не буде вісім, які є вже у Ані. Тобто не буде новинок Freedom і новинки Bitter Fruit. Дуже би хотіла я спробувати ще раз Freedom, бо один раз я його все ж таки минулого разу бігом понюхала, попробувала, але огляд сьогодні я вам так і не зможу зробити на цей парфюм, бо, скоріше за все, як пересилали цей Теревені бокс між всіми учасниками, закінчився просто-напросто аромат і вже не було що прислати, послухати мені. Дуже шкода. Ну нічого, я думаю, ще не в останній раз я буду пробувати аромати від SKLVA. Так, перший аромат, з якого я хочу почати свою розповідь, це Cassis Chypre. Сьогодні я буду наносити аромати на блотери, перед тим я розношувала їх на шкірі. І мені цікаво, як вони будуть звучати ще й на блотерах. Cassis Chypre – це аромат, який на сайті заявлений як Аромат присвячений всім іпостасям чорної смородини. Листочки, ягоди, сочні, нагріті сонцем. Я, в принципі, того чекала, коли почала слухати той аромат. Але коли я його піднесла до носа, мені здалося, що, можливо, аромат в спреї, в пульверизаторі почав або трошечки псуватися, або, можливо, підбиваються вже ноти, бо і не дивно, Теревені бокс їздило по Україні і десять разів пересилалося туди і назад, якщо не двадцять. От, я думала, що, можливо, аромат починає псуватися. Але все ж таки це не так. Коли я почала рознюхувати цей аромат, я відчула настільки знайому ноту, тобто навіть не ноту, а запах або аромат, який я дуже добре знаю, який я ще нещодавно дуже часто кругом себе чула. Але я не могла згадати, що це. Я ламала голову. Тобто нанесла я на шкіру, мені здалося, що з мене пахне якоюсь цікавою спецієвою, травною нотою, трошки ніби горіховою, жирнуватою, трошки ніби якоюсь олійністю або смолистістю. Дуже складно звучав аромат. Я взагалі-то обожнюю шипри, ви про це знаєте, але оцей шипр на початку мені чомусь не дуже сподобався своїм таким початком. І потім я вирішила, думаю, блін, поки розношу, я все ж таки залізу на сайт, почитаю, про що цей аромат, що задумала тут авторка. І на перших нотах тут є нота кардамона. І мене осенило. Йолки-палки, як я могла не впізнати цю ноту? Для того, щоб добре вивчити цю ноту, я купила собі кардамон сухенький в пакетику, знаєте, додавала його до кави собі, просто його ходила, нюхала. Мені дуже подобається аромат кардамону, але от тут, тут він, він мені на старті, я от, як от, м, парфюмерний компонент щось не зайшов. Хоча я дуже люблю кардамон в ароматах, але не такий відвертий, можливо. Давайте я вам почитаю ноти швидесенько, щоб ви розуміли, про що я говорю, про що мова. Значить, в перших нотах кардамон, мускатний горіх, альдегіди, елемі, листя смородини. Так, тут чується ця зелень, якась травність, але вона дійсно пікантна, спецієва. Альдегідів я тут не почула, можливо, якась така невеличка мильнувата нотка, яка є в тому ароматі, можливо. Ну і мускатний горіх тут теж трошки угадується. Я казала, якась горіховість тут відчувається спочатку. Старт складний для мене, але потім аромат починає розкриватися. І він вже більше нагадує мені шипрові аромати, шипрові ноти. До речі, на початку він мені оці, цією такою жирнуватістю нагадав трошки, знаєте, який аромат?
Dupont Pour Femme. От там також фруктовість, але для мене вона якась така жирнувата, страннувата на початку, дивнувата. І аромат також розкривається, але на початку колись він мене відпугнув, той парфюм, саме своїм не дуже приємним в той час для мене стартом. Але я колись його розпробувала, до нього потім звикла, і це мій найулюбленіший, можна так сказати, один з найулюбленіших шипрів на осінь. Коли починає розкриватися цей аромат, він стає вже більш таким свіжим і об'ємним, і, можливо, ці альдегіди вже тут тоді відчуваються. Шавлію я тут не чую, ялівець, можливо, ладан Сомалі. Не знаю, як пахне ладан Сомалі, взагалі-то я нещодавно тільки почала розрізняти ноту ладана в ароматах, тобто я ще не такий великий спец по ладанах, але тут є якась така трошки смолистість і цікава, можлива, трошечка холодна димність. Ягоди смородини для мене з'являються в тому ароматі ближче до вже закінчення звучання, тобто більш до бази. І знаєте, коли я проходила в тому ароматі, цілий день я була в ньому, він досить стійкий, хоча й не гучний, і не яскравий, і не дико шлейфовий на мені. Вночі я проснулася від того аромату, нанесла я собі от сюди в це місце, щоб добре було цікаво його рознюхувати. Вночі я прокинулася від того парфюму, і він мені нагадав, знаєте, який аромат? Gucci, як він називається? Gucci Guilty Absolu Pour Femme. Gucci Guilty Absolu Pour Femme. Там також ягідність, там немає чорної смородини, там є ожина, але щось там чорносмородинове все ж таки терпке для мене є. І там є красива база, пачулі, деревина дуже красива, тепла, і ось ця ожина. Дуже він мені нагадав той парфюм. Звичайно, це не одне то саме, не одні ті самі аромати, але в базі, в розкритті і в базі аромат мені подобається значно більше. Я вже відчуваю, що це шипр, бо на початку я так напряглася, я не зрозуміла, що він шипровий. Дуже гарний, розкривається він дійсно красиво по шипровому, звучить витончено, не яскравий, не дуже голосний, майже не солодкий, кислувато-терпкуватий, з теплом дерева, з теплом такої от цікавої горіховості. Гарний цікавий аромат. Єдине, що мені не дуже подобається його старт. Так, продовжуємо. Наступний аромат – це Urban Petunia. Цей аромат у нас зроблений в колаборації Ані Соколової з Наталею Золотарьовою, з українською парфюмерною блогеркою. І аромат у нас про квіткову ноту, про петунью. Називається Urban Petunia, бо це ніби як міська петунія, міська квітка.
І ноти тут заявлені дуже цікаві. Альдегіди, бергамот, рожевий перець, чорний перець, зелень, метал. В середніх нотах гвоздика, спеція, гвоздика квітка, фіолетово-малинова петунія, коріандр, квітка ірису, шавлія. І в базі матіола, білі мускуси, шкіра, земля, пил, ваніль, жуйка, пачулі, дубовий мох. Коли я прочитала про жуйку в цьому ароматі, я одразу згадала, що Наталя Золотарьова дуже любить аромати про bubblegum, що вона от шукає їх постійно, і зараз в неї є якийсь аромат від Елдо з bubblegum, я забула, як він називається, але тим не менше от відчувається такий, знаєте, смак Наташі Золотарьової. Давайте нанесемо цей аромат на блотер. Тут відчувається відтінок петунії, я не можу сказати, що це чистий запах петунії. Це дуже красивий запах. Тут для мене є дійсно відтінки шкіри, якихось м- горілих покришок трошки. От таке тут теж є. Знаєте, такі міські запахи, тобто їде машина, наприклад, трошки там затормозила і запахло горілими покришками. І поряд, неподалік, оці петунії ростуть в величезних міських клумбах, посаджені дуже так тісненько, рясненько одна коло одної. Прям такий килим з малиново-фіолетових петуній, приблизно ось такого кольору, як мій манікюр. Дуже люблю такий колір. І аромат не звучить дуже яскраво від тих квітів, треба трошки схилитися перед ними, щоб відчути ось цей п'янкий, густий, огортаючий, в'язкий, буквально солодкий квітковий аромат. Дуже красивий аромат. Я пам'ятаю цей запах і дійсно я його тут трішки відчуваю. Я не можу сказати, що це повністю аромат петунії, але вона тут також відчувається дуже непогано. І знаєте, ще відчувається дійсно оця пильність, це як земля коло петунії, яка от під гарячим сонцем настільки нагрілася, що аж розтріскалася, висохла до стану ось цього пилу земляного. Дуже красиве поєднання. Зараз відчуваю на блотері більше оцієї шкіри такої, якоїсь такої шероховатості, шершавості того аромату. І в розкритті він для мене стає більш якимось таким фруктовим. Такі фруктові відтінки дуже я часто відчуваю в квіткових ароматах, а деколи навіть в трояндових ароматах відтінки фруктів. І я часом плутаю навіть аромат троянди з нотами фруктів. Тут я теж можу сказати, що тут дуже красиве фруктове відкриття у аромата.
Я пам'ятаю, коли прочитала, що там заявлена гумка, я вже тоді заспокоїлася, бо дійсно пахне більш такими тропічними фруктами. Це не яблука, не груші, це щось таке більш тропічне, така рожева, яскрава гумка Bubblegum. Чудовий аромат, дуже гарний парфюм, дуже класна колаборація. Все вийшло дуже-дуже вдало, як на мій погляд. Так, наступний аромат – це Sweet Hyacinth. Читаю, як можу, якщо чесно, з англійським в мене до сих пір ай, важкувато. Наносимо на блотер. І тут, дівчата, аромат про таку свіжу, яскраву зелень. Свіжу не в смислі, що пахне свіжістю, а от свіжо зрізану зелень. Настільки реалістична зелень, що ви тут не помилитесь, не переплутаєте. Це коли я от колись мала квітник, і я на тому квітнику робила порядки, зрізала якісь старі квіти, для того, щоб під ними росли вже якісь інші, бо в мене там було купа всього. І це оцей запах і землі, яка трошки збирається, да, на руках, коли ти працюєш, або на городі, або на грядці, або на квітнику. І поєднання оцих дуже сочних, розламаних, зрізаних стеблів. Супер! Красота, звісно, неземна для любителів таких зелених, квіткових, насичених букетів. Гіацинт тут відчувається, але для мене він все ж таки тут також не основний. І коли я прочитала піраміду, я, в принципі, також заспокоїлася, бо тут в нотах заявлене зрізане зелене листя. Ну, прям як я і відчула, рожевий гіацинт, ліловий бузок, білий нарцис, також є індол, пачулі, земля, замша, шкіра, сіра амбра, білий мускус. Вот, тут відчуваються оці весняні квіти, типу бузку і нарциса. Більше навіть нарцис тут відчувається. Бо саме від нарциса, знаєте, я чула, як пахне оця зеленина нарцисова, та й не тільки я, ви також це знаєте. Коли багато нарцисів стоїть в вазі, от є той специфічний, специфічний запах. Для мене гіацинт, я теж дуже добре пам'ятаю, як пахне гіацинт, бо на восьме березня дарили постійно гіацинти в горшочках, і потім я ті гіацинти висаджувала до себе на квітник, і вони ще восени другий раз могли цвісти. Тобто цей запах гіацинта в хаті в березні, я дуже добре пам'ятаю, це також дуже п'янкий і солодкий для мене, дуже духмяний аромат. Тут не так багато солодкості і тут точно не моногіацинт.
Красивий аромат для любителів такі, таких натуралістичних квіткових зелених парфюмів. Але, що можу вам сказати, такі аромати в мене викликають головний біль. Тут настільки все реалістично, ніби стоїть оцей букет навіть в вазі, і настільки яскраво пахне, що я просто би в, такій, в такому ароматі не витримала. В мене би боліла би голова, я би хотіла його з себе змити. Але аромат дуже насичений, аромат стійкий і шлейфовий, він такий гучний, він мощний. Ну, це трошки не на мій смак. Я в такому ароматі просто не можу існувати. Ми не гармонійно з ним, знаєте, би виглядали. Мені здається, що він мені навіть не дуже то й пасує. Аромат гарний, але от не для мене, він просто не мій. Шкіра в ньому відчувається як щось таке більш шершаве, типу замшеве, тобто він не прозорий, він густий аромат. Густий і шершавий. Красивий, талановито зібраний, якісний парфюм. Так, наступний аромат Vintage Powder. І це моя любов. Це моя нова любов, моя пудрова любов. Хочу цей парфюм одразу, просто не можу втриматись, щоб не почати його хвалити, бо це одна із еталонніших пудр, яких я зустрічала. Яка ж це красота. І ця пудра, дійсно, вона не сучасна. Це ретро-вінтажна пудра, розсипчаста пудра в такій пудреніці з пуховкою. Тут пахне і помадою, помадою не сучасною, тут пахне кремом для тіла, і це для мене так красиво і дорого пахне, що я просто не можу. Я вже подивилася, скільки коштує такий аромат, десять мілілітрів. Поки що замовлю собі десять мілілітрів, але я б не відмовилась від п'ятдесятки. Просто трошки, знаєте, трошки ем, жаба дусить. Жаба <laughs> дусить вивалити велику суму одразу. Візьму бодай собі десять мілілітрів. Це сто відсотків аромат мій. Це моє. Я дуже люблю такі парфюми. Я вам хочу сказати, що от такі пудри косметичні – це один з найулюбленіших розрядів ароматів, які я от просто от обожнюю. Бувають такі пудри вінтажні і ретрові, які я носити не можу, які для мене дійсно пахнуть трошки старістю все ж таки, да? Тут ні. Це дуже стильне звучання пудри. І я таке буду носити, бо воно мені пахне просто обалденно дорогим якимось кремом для тіла.
помадністю, і це просто еталонно, ідеально для мене. Давайте почитаємо, що входить в ноти. Червоні ягоди, бергамот, фіалка, зелений лист фіалки, ірис, гедіон, губна помада, пудра, ваніль, ветівер, кедр, білий мускус. Тут гарна ваніль, дійсно. Тут є е, мускусність, е, він такий пухкий, огортаючий, і попри те все, що він пудровий, мав би звучати він, в принципі, не так голосно, близько до шкіри, але він шлейфовий. Він шлейфовий, бо мені не треба притискатися до місця нанесення, щоб почути аромат. Я його чую, тобто я чую його шлейф. І все, він пройшов всі мої перевірки. По всіх параметрах він мені підходить, по стійкості, по шлейфовості, по композиції це просто краса і моя любов. Буду цей аромат обов'язково брати і зроблю, напевно, або сьогодні це, або завтра. Навіть не буду відкладати, бо скоро їхати, щоб я не поїхала без нього. Я його хочу носити. Цей аромат практично пустий, я так поняла, що не тільки мені він сподобався. Тут ще є трошки, тут ще є трошки. А пудру так заюзали дівчата. Сподобалася пудра, я так розумію. Просто прелість. І він от на папері, він якось простіше пахне. На шкірі це просто красота неземна. Це, звичайно, мій смак. Ви не мусите зразу гнати, купляти всліпу цей аромат. Замовте собі семпл. Отакі семпли там продаються, ціна недорога, і там є набір семплів. Але я вже хочу великий об'єм. Я би хотіла і п'ятдесятку, серйозно. Так, наступний аромат, що у нас там по плану? Wood Iris. І це друга любов, і це другий мій фаворит з тих всіх ароматів, які я сьогодні спробувала. Це аромат моє повністю відображення мого парфюмерного, можна сказати, я. У мене їх різних багато парфюмерних я. Але ось це, це те, що я люблю. Я люблю е, такі хвойні ноти. Я люблю обалденний ірис, який починається свіжо, а закінчується пудрово-вершково. Я люблю якісь відтінки ветіверу. Мені здається, що тут ветівер є, такий жирнуватий ветівер, такий, як в жирному електрику. Я от не пам'ятаю, що там в нотах, давайте з вами почитаємо. Так, хвойні шишки. Так, це чути тут. Хвойний компонент тут безумовно є. Туя, кедр е, гімалайський, палісандр, коріння ірису, сандал, ваніль і мускус. І це просто обалденно. Мені пахне тут чомусь відтінками жирного електрика, хоч ти трісни. І оця дуже красива хвойність І ялівець якийсь. Тут написано, що це зелена хвойна нота туя, яка стала натхненням для цього аромату. В принципі, я розумію, да. Треба буде якось підійти тут тую понюхати. Ну, це, знаєте, ем, собирательний образ від всіх хвойних запахів, які я, в принципі, знаю. І я таке люблю. Я люблю хвою, я люблю ялівець, я люблю кедр, я люблю красиву, м'яку, солодкувату деревину. Отут я її чую. Ну так, тут навіть написано, що тут є свіжа кедрова деревина. І в базі це просто потрясний, вершковий, кремовий, ніжний, жіночний ірис. Дуже дорого пахне парфюм. От зараз він вже розкривається швидше, ніж вчора. Я вчора його ще носила. Вчора він завис на перших нотах, на таких гіркуватих та смолистих хвойних, і свою вершковість ірисову показав в самому-самому кінці. Сьогодні одразу я відчуваю ту солодкавість, таку специфічну і дуже красиву іриса. До речі, ірис тут не морквяний. Дуже красивий корінь іриса. Просто обалденна пудровість. Як бачите, знов пудровий аромат. І попав мені прямо в моє серденько. Його я теж хочу купити. Постараюсь собі купити його і пудру цього разу і забрати з собою в Польщу. І просто от хочеться вже носити ті парфюми. От я би вже ними користувалася з задоволенням. Просто обалденний, реалістичний, талановито, грамотно, якісно зроблений аромат. Він мене підкорив. Значить, пудра і Wood Iris. Це моє. Ну і останній аромат, про який я вам хотіла сьогодні розповісти, це Sea Citrus. Наносимо аромат. І можу вам сказати, що, на жаль, це мій аутсайдер. Попри те все, що я люблю цитрусові аромати, з ним я наразі не змогла подружитися. Значить, тут у нас Sea Citrus, ніби як морський цитрус, поєднання цитрусів з соленими морськими нотами. Оце поєднання мені тут не зайшло. Тобто цитруси тут досить гарні, окремо, да, якщо розглядати цитруси, тут досить гарні. Тут заявлені лимони і бергамот, по-моєму, скоринки апельсину, грейпфрут, петітгрейн і морська сіль, амброксан, водорості, пачулі, білий мускус. Але от поєднання з тою соленою водою взагалі мені не сподобалось. Я не знаю, в чому справа. От таке враження, що в соленій воді от якраз і плавають м- ті цитруси. Це дуже дивний, виходить, такий фреш. А знаєте чого? Бо солона вода тут досить непогано пере...
передана авторкою. Я просто пам'ятаю, колись в дитинстві, коли ми їздили на море, ми купались, просто не вилізали з того соленого моря, скажімо так. Ми ниряли, ми постійно ковтали ту воду, я пам'ятаю, як зараз, потім ввечері могло тебе тошнити і навіть ставало тобі погано від того, що ти ковтався просто тої солоної води. І тут я її відчуваю. Але оце поєднання сольоної води з цитрусами, з кислими, з гіркуватими і ще навіть солодкуватими, типу апельсинів, для мене якесь воно м- какофонія получилась. Це саме на мене. Я не хочу, щоб ви звертали увагу на те, що кажу я. Саме ви маєте спробувати цей аромат і зробити свої висновки, бо я знаю, що багатьом цей аромат дуже подобається. Ну, мені він не зайшов. Можливо, мені треба ще його порозношувати, але, знаєте, як то інтуїтивно, коли ти хапнув аромат, він, да, може бути. Хапнув аромат – вау, хапнув аромат – о, ні. Тобто, я думаю, що коли от одразу о, ні, це означає, що, можливо, вам і не потрібно так глибинно вивчати той парфюм для себе. На жаль, цей цитрус мені не сподобався. Він мені трошки віддає засобами. Не не ображайтесь, Аня, не ображайся ні в якому разі, це тільки от мій ніс, мої асоціації, мій мозок мені отак пхає ті думки, щоб я сказала, так? Я мушу з вами поділитися, бо так воно для мене є. Засоби для миття посуду, є такі отдушки для миття вікон. Не хочу говорити, але навіть з туалетним утьонком з лимоном воно мені асоціюється. Боже, я зараз уявляю, скільки в мене полетить тапок і гнилих помідорів, але, ну, я так відчуваю. Чогось не зайшов мені цей цитрус, ну ніяк, це не моє. Добре, не буду далі я заглиблюватися, бо краще я більше би розказала вам про ті аромати, які мені сподобалися. На цьому сьогодні все. Двох ароматів з парфюмерної колекції Ані в мене немає. Немає Фрідума і немає Bitter Fruit. Фрідум мені все ж таки одною ноздрьою вдалося якось там нюхнути, занюхати, але все ж таки я його не дуже добре пам'ятаю. Єдине, що пам'ятаю, що він був для мене про квіти соняшника. Ось така масна, цікава нота з зеленню. Дуже цікавий аромат, хоча там і пшениця заявлена, і дуже багато цікавих нот. Він для мене соняшником пахне. Він для мене соняшний, соняшний, сонячний, він для мене такий солодкувато-амбровий, можливо, цікаво-зелений аромат. Я би хотіла з ним ще плотніше познайомитися. Впевнена, що колись я з ним все ж таки познайомлюся і розношу той парфюм. Ну і абсолютна новинка – це Bitter Fruit.
Персик виконання Ані Соколової теж цікаво було би послухати, в зв'язку з тим, що зараз персики на гребні парфюмерної, парфюмерних трендів, можна так сказати. І мені цікаво, як Аня зробила свій персик. Ну що ж, на цьому буду закінчувати свій огляд. Сподіваюсь, вам була я в чомусь корисною. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви не змучилися. Побачимося з вами в наступних моїх парфюмерних оглядах. Я збираюся робити ще огляд на бренд Дена Хотаса і на бренд Цукерку. Ну що ж, до зустрічі, всім всього найкращого, мирного неба, слава Україні, па-па!